Всіх вітаю! Огляд жіночого одягу, літня колекція в магазині SinSay, Т Р Ц Республіка Київ. вісімнадцяте нуль сьоме. Нас на манекенах зустрічають моделі в чорно-білому кольорі та джинсові варіанти. Ось такі шорти катонові зі стразами коштують майже шістсот гривень. Футболка чорного кольору. Ціна на неї двісті вісімдесят гривень. На манекені показано, як воно виглядає. Чоботи чорного кольору, ковбойські. Так, ну а це вже футболки за невисокою ціною сто двадцять дев'ять гривень. Літній такий рожевий варіант та поруч чорний. Хто шукає недорогі варіанти футболок, тут можна знайти простенькі такі, ось за дев'яносто дев'ять гривень, або в чорно-білому варіанті. І ось така в смужку. Ціна на неї теж дев'яносто дев'ять гривень. Зелена сто шістдесят дев'ять. Футболка з коротким рукавом. Морська тематика сто сімдесят гривень майже. Темно-синього кольору. А це теж морська тематика, але дуже яскравий синій колір, без рукавів. Ще один варіант сто шістдесят дев'ять гривень в голубому кольорі. Сірого кольору футболка з коротеньким рукавом сорок дев'ять гривень. Розміри тут всі маленькі, великих немає, не знайшла я.
Знову в смужку моделі. Та є багато інших. Ціна невисока. сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять гривень. Простенькі, ну, якщо не треба щось такого надзвичайного, то можна придбати тут футболку для себе за невисокою ціною. Тож приходьте в Sinsay та обирайте. Ось ця сто двадцять дев'ять. Пальм Біч теж сто двадцять дев'ять. Чорна футболка, теж маленький розмір, сто шістдесят дев'ять гривень серцем. Зараз розпродаж, тому можна придбати речі зі знижкою. Сукня чорно-білого кольору з квіточками такими двісті дев'ятнадцять гривень. Приємний матеріал, тканина тягнеться, є розріз збоку. І ще є сарафан. Тут вже інший малюнок, ромашки, двісті сімдесят дев'ять гривень ціна, на тоненьких бретельках середньої довжини. Юбка шорти синього кольору за триста двадцять дев'ять гривень на резинці. І ще одні шорти коричневого кольору в горох сто шістдесят дев'ять гривень. А взагалі багато є варіантів шорт. Ну і суконь також. Чорний колір майже п'ятсот гривень. Ну, чорний колір для літа, ну якось. А от в такому кольорі вже <laughs> набагато краще. Тим паче, що тканина тут така плотна, триста двадцять дев'ять, схожа на льон.
От якщо чорний разом з білим йде, то й виглядає сукня якось вже покраще. двісті дев'ятнадцять гривень. Невелика ціна на таку сукню. Сорочки. Так, а це не сорочка, це туніка, або це сукня-сорочка, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сарафан дуже яскравий, двісті сімдесят дев'ять гривень. Ще одні шорти, сто шістдесят дев'ять гривень червоного кольору з пояском. Як я казала, варіантів дуже багато різних. Знайшла такий топік за двісті дев'ятнадцять гривень, в'язаний, білого кольору із камінцями. Так, хто не любить в'язане, можна взяти ось такий варіант. Шорти з квітчастим принтом двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Тренд сезону. Сукня, ну, виглядає не дуже. Коштує майже п'ятсот гривень з довгим рукавом і поясом. Черевики на підборах тисяча сто гривень майже. Непогано виглядають. Новинки. Сукня теж п'ятсот гривень в чорно-білому варіанті з довгим рукавом. Брюки за сімсот сорок дев'ять гривень, катонові зі стразами. Ось така футболка можна до цих брюк двісті сімдесят дев'ять гривень.
Майже двісті гривень коштує ось така майка. Брюки пісочного кольору сімсот дев'ятнадцять гривень. Прямого крою і є ще кишені накладні. Сукня в чорному кольорі за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Пояс на резинці. Рукав короткий. Кеди в сріблястому кольорі майже шістсот гривень. За чотириста гривень можна придбати ось таку білу блузу. Чоботи ковбойські чорного кольору, є ще там сріблястого за тисячу гривень, тисячу сто гривень. Сукня довга за п'ятсот гривень. Ну, скоріше сарафан це. Ще одні джинси за ціною сімсот п'ятдесят гривень приблизно. Топ в'язаний за ціною двісті вісімдесят гривень. Колір капучино. Ось яка спідниця за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Довжина міді дуже цікава. Брюки за ціною триста тридцять гривень. Така плотна тканина тут. Сукня жовтого кольору за ціною майже п'ятсот гривень з довгим рукавом. Рукав на резинці. А, ні, тут не на резинці, тут такий манжет. Спідниці короткі, різного кольору, сто шістдесят дев'ять гривень. Зелений, дуже такий яскравий.
Білого кольору джемпер п'ятсот сорок дев'ять гривень, тоненький, непогано так виглядає на прохолодну погоду можна вже вдягати. Так, брюки білого кольору за ціною чотириста гривень, зараз зі знижкою. сто двадцять дев'ять спідниця в рубчик яскравого малинового кольору. Так, як я вже казала, спідниць дуже багато, і шорт, і сорочок, всього. Тільки обирайте. триста тридцять сорочка ось такого кольору з довгим рукавом. Є сукні з принтом, з квітковим принтом за ціною шістсот гривень. Дуже легенькі, рукавчик довгий на резинці, двісті сімдесят дев'ять ось ця. Колір такий принт літній, дуже приємний. Хто любить білий колір, є з довгим рукавом сорочка, туніка триста двадцять дев'ять гривень. На поясі можна затягнути. Дуже великий вибір різноко-, різнокольорових брюк. Тут моделі різні зустрічаються. Може, їх так вже самі покупці наплутали. двісті дев'ятнадцять гривень. Да, двісті дев'ятнадцять. Тож, якщо потрібні брюки яскравих кольорів, то тут ви знайдете. Сукня двісті двадцять гривень з візерунком. Це бавовна. І ось така сукня за сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Фруктовий, фруктово-ягідний малюнок. І сукня така коштує сто шістдесят дев'ять гривень. двісті сорок майже гривень. Ціна на ось такі туніки. Майже шістсот гривень. Туніка в кораловому кольорі. І ось тут заховалася ще сукня в рубчик. шістсот гривень. Так, ідемо далі. Сорочок дуже багато, теж по триста гривень різного кольору. І бускові, і зелені, фіолетові. Жилет за чотириста гривень з лацканами білого кольору. Сорочка в клітиночку двісті двадцять гривень. На прохолодну погоду вже можна купувати. Літня модель за двісті двадцять гривень, футболка без рукавів. Ще сорочки за сто двадцять дев'ять іншого кольору. Вони не дуже теплі, але так, що у нас тут далі? двісті тридцять дев'ять гривень сорочка. А тут тканина м'ятка двісті двадцять. Теж така дуже легенька, приємна до тіла. І колір теж не дуже яскравий. двісті вісімдесят гривень. Яскрава помаранчева блуза. Коротенька. На резинці рукав і низ. Вже з'явилися теплі речі, двісті сорок дев'ять гривень, кофти на гудзиках, джемпери та інші моделі.
Так що можна вже і теплі речі купувати. триста п'ятдесят дев'ять ось ця модель. Катоновий, що тут у нас? Куртка п'ятсот п'ятдесят гривень. І босоножки жіночі на літо в різних кольорах. Ціна чотириста тридцять дев'ять гривень зі знижкою на невеличкій платформі. чотириста сорок гривень, гривень босоніжки білого кольору на невеличкій платформі, як я її називаю, трактор. <laughs> Так, а це вже у нас шльопанці. Теж в різних кольорах. Ціну треба перевіряти. сто шістдесят дев'ять на цих, а на інших була, здається, інша ціна. Є ще в'єтнамки в червоному кольорі. Ціна дуже приємна, шістдесят дев'ять гривень. І шльопанці майже двісті двадцять, теж стали вже дешевші. Шльопанці з бантом. А ці за двісті вісімдесят майже гривень. Модель в чорному кольорі. Розпродаж суконь триває. Ось така в рубчик сукня з цікавими плечами за сто шістдесят дев'ять гривень. Яскрава помаранчева модель за сто шістдесят дев'ять. Виріз є збоку на талії. В смужку двісті вісімдесят майже. І є варіанти майок сто шістдесят дев'ять гривень, боксерки сто двадцять дев'ять. Ось тут маєчка ще одна заховалася за сто сорок дев'ять.
Брюки. Ціна на них триста двадцять дев'ять чорні брюки. І за двісті сімдесят дев'ять можна придбати такі брюки плісе. Що я знайшла? двісті, двісті двадцять гривень майже коштує ось така футболка. Хто пам'ятає серіал цей, думаю, зразу все зрозуміють. Як вам? Ні, ну я купувати таке не буду. Хоча я серіал дивилася і мені він дуже сподобався. Міранда, Саманта – це героїні фільму. Ось які в'язані, е, гаманці за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Дуже яскраві і незвичні. Ще один варіант гаманців в рожевому кольорі, невеличкий. І ось такий більшого розміру за сімдесят дев'ять гривень. Зараз покажу, як виглядає внутрі. Думаю, непоганий варіант для молоді. В чорному кольорі є гаманець. Доволі непогано теж виглядає. І ціна на нього сто двадцять дев'ять гривень. За чотириста ось такий комплект можна придбати, пухнастий, в рожевому кольорі. Це кому як. Можна придбати ще ось таку сумочку-косметичку або матча в кольорі і дизайні двісті дев'ятнадцять. Шкарпетки тут щось роблять. В кольорі матча. І ще один варіант в зеленому, в салатовому кольорі за сімдесят дев'ять гривень. Невеличка така косметичка.
Сумка в дуже красивому кольорі для, для плавчинь, для тих, хто плаває. Вона коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, в Sinsay треба обов'язково заходити, приходити. Кожен знайде для себе щось цікаве. І молодь, і не тільки. Хоча деякі цей магазин і не дуже люблять, але все рівно є і ті, хто не проти приходити і купувати такі товари. За двісті двадцять можна купити сумочку, дуже маленьку таку. В різних кольорах вона є, кольори дуже яскраві. І ще ось така маленька сумочка за двісті двадцять в синьому кольорі. двісті сімдесят дев'ять ще в бусковому кольорі. Ще одна модель. Так, це сумочка на плече. За двісті сімдесят дев'ять з ось такими камінцями на підвісочках. Це на вечір. Клатч в чорному кольорі за двісті двадцять майже гривень. І є ще такий же в рожевому. На ланцюжках ці клатчі йдуть. Ну, може, вони не дуже нарядні, але все рівно. Так, за п'ятсот гривень <laughs> щось мені це нагадує. Нагадує мені сідло в чорному і коричневому кольорі. Ось такі сумочки є. сто шістдесят дев'ять. Ще одна модель в коричневому кольорі, є ще в рожевому. Дуже цікавих товарів багато, тому приходьте. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей!